Хто зі світових лідерів найближчим часом помре?
Ракети по всьому Ірану завантажені в пускові установки та готові до запуску у разі ескалації з боку США. Відкриття скриньки Пандори коштуватиме уряду США та його союзникам дуже дорого. <clears throat> Це тільки зараз вони кажуть про скриньку Пандори. Так, поїхали. Іранські ракети завантажені. Іран випускає ракети по Штатах. Чи буде таке? Якщо на карту Сполучених Штатів дивитися перед собою, покласти її і дивитися на неї таким чином, то ракети полетять з лівого боку. Це станеться рано чи пізно, і тут, знаєте, скільки вовка не корми, все одно у ліс дивиться. Так що от така історія. Якщо вони думають, що саме це скринька Пандори і саме це, якась така, типа, якийсь глобальний трендець, я тоді не розумію, чому вони сліпі і не бачать, що тут у нас коїться вже скільки років. Поїхали далі. <clears throat> Штати та Рашка розпочали дискусію, а вони їх якось десь закінчували колись, розпочали дискусію. Про проекти щодо рашистських рідкоземельних металів. Так там було, то що там взяти? Гендиректор Рашистського фонду прямих інвестицій, не має значення, як тебе падло звати. Він заявив, що деякі американські компанії вже виявили інтерес до можливих угод. Рашка і Штати підписують угоду про рідкоземельні метали. Чи копалини, чи... А не з цим керівництвом, бо його скоро приберуть, після миру, однозначно, і на території, яка тільки наполовину, а може і на третину належить рашистам на сьогоднішній день. От такі умови. Мені подобаються такі умови. Швеція виділить Україні пакет допомоги на суму 1,6 мільярд доларів Міноборони країни. Все просто виділить чи не виділить, і наскільки піде по призначенню те, що виділять. Швеція виділяє нам 1,6 мільярдів доларів. <clears throat> Не зможуть, щось у них піде не так. Не зможуть. Плани зірвані. Це буде інший вид допомоги. Хотіли на зброю, а щось перегралося, це інша допомога. Тобто тут якісь перекручені, зірвані плани, але допомога є від них. Не так, як написано, але вона є. І на тому дякуємо. Бункерний підписав указ про весняний призов до рашистської армії, армії чорних пакетів. В указі йдеться, що призов пройде з 1 квітня по 15 липня, підлягають 160 тисяч жмуріків. <clears throat> Призов весняний у рашистів. Діти, каліки, алкаші. Це вторая армія міра. <clears throat> Все, що вони позбирають. Білл Гейтс вважає, що штучний інтелект забере більшість робочих місць у майбутньому, залишивши людям лише три напрямки діяльності – IT, біологія та енергетика. За словами Гейтса, люди працюватимуть лише 2-3 дні на тиждень, решта часу замінять розумні машини. Ну, нам срака, що? Що тут вам сказати? Чи має сенс те, що написано, і чи буде воно дійсно так? <clears throat> Радує, що тільки 50% всього правда. Його дуже сильно стримують, до речі, зараз цей штучний інтелект, саме для того, щоб не було так, як написано. Над Україною немає жодного БПЛА до сих пір і не було пусків. Не віриться, востаннє таке було 14 жовтня. Це до чого? Що вони там затаїлись? Чого не було пусків?
Не можна шуміти, коли хтось помирає, не можна, це неповага. Хтось важливий там або вже, або ось-ось. Значить, звідти почуємо новини. Я думаю, що дня за два, не раніше, з приводу цього. А щодо пусків далі, це буде перегрупіровка і це буде кучні такі історії. Цікаво. Коли вони здохнуть? Це так просто навіяло питання. Дуже крута відповідь, така, знаєте, вона, як сказати, не пряма, вона така ілюстрована. Питання так, відповідь така. Вже біля дому стоїть швидка. Лікарі ще щось роблять, надіяться. Це про Російську Федерацію я зараз скажу, хто не зрозумів. Лікарі ще щось роблять, надіються, ще щось підвозять туди, якихось спеціалістів. Але так складеться ситуація, що підвозити буде нікому, ні на чому, і навіть доріг не буде, по яким возити. Нехай так і буде. Військове керівництво Великої Британії, Франції та України зустрінеться найближчими днями у зусиллях, боже, хто це перекладає? Щодо зміцнення безпеки України. Ну, тобто всі, значить, зустрінуться щодо безпеки України. Ага. І що нам від того, да? 200 гривень донат, дякую, молодці. Що нам від тієї зустрічі? Військове керівництво і Великої Британії, Франції, і України. Як на нас з вами це повпливає?
Це той випадок, коли героїчні вчинки залишаться невідомими на деякий час, це точно. Мається на увазі, що ця зустріч, вона відіб'є атаку ворога. Вона зробить так, що вони не зможуть реалізувати свої плани. Отак. Дякую.